Друзі, всім вітання! Ви на каналі Bookmirror, мене звати Зоряна. Я вас вітаю. Е, насправді я спілкувалася зі своєю подругою, ми давно е, з нею не бачились, і ми почали щось розмовляти за книги. Вона каже, ти знаєш, в мене якось так не вистачає часу читати книги. А я, мабуть, читала ще останнє там в університеті, що ми з тобою колись спілкувалися. І я собі подумала, типу, а коли людина може брати читати книги, якщо вона, наприклад, кожного дня змушена працювати, кожного дня вона змушена витрачати десь півтори-дві години або навіть і три години на дорогу. Можливо, вранці, можливо, дійсно потрібно вставати о п'ятій ранку і читати книги. Тому в мене буде такий невеличкий а, марафон вставання о п'ятій ранку, і до сьомої ранку ми побачимо, що я зможу прочитати, в якій кількості і що це буде. Тож, я думаю, зараз буде день перший.
Mm. Моє сонне обличчя, друзі, добрий ранок. А, перший день. Ой, я думаю, на що я це зробила, але я це зробила, я встала. А, варю каву. І ми щось ем, зараз будемо читати. Зоря, Боже. А поки варимо каву. Поки я тут не розтрощила все. Чи якось темно. <laughs> Чого б це дивно? У мене є варіації дві книги. Я вчора ввечері підготувала. У мене ідея Бруно Шульца з його цинамоновими... Фокусуйся, будь ласка. Оу, oh, є. З його цинамоновими крамницями. Мені хочеться прочитати щось українське. Дуже хочеться українського. Дуже сильно хочеться. А, і черговий раз кажу, що треба сьогодні замовити собі Юрія Андруховича. Соромно, нічого не читала з Юрія Андруховича. Геть, ганьба. І Юпак. Мабуть, я почну з Юпака. М, Насправді це історія про українське село. Мені саме зараз цього дуже сильно хочеться прочитати. Село зі своїми традиціями, зі своїм діалектом, порядками, звичаями та гріхами. Е, про таке, яке б воно було на стику епохи інтернету. Вау! Про сонне село на сході України, загублене в запелюженому степу. У степу з крикливими цвіркунами, духмяним полином і гарячим вітром. У степу, в якому ніхто не свій, окрім своїх.
Буде щось цікаве. Мені здається, вона читається дуже легко, тому ми стартуємо. Я, може, зараз запалю оту свічку. Може. На дев'ятнадцятій сторіночці. А, це читається дуже легко, це читається дуже невимушено. А, і тут такий говір просто, типу, ой, хвіртка, зразу колона, там кружка. Бабуся, пустіть води попить, бо щас помру. Давайте потом мене допросите. Тобто такий суржиковий текст, такий цікавенький. Тобто, особисто, знаєте, такого якогось літературного розвороту-завороту немає. А галицького акценту, знову ж таки, немає, але ця книга про схід. А зараз я читаю про те, як, ем, про те, як в одного, мабуть, з головних героїв, ем, або таких одних, одного з головних героїв, він отримує за своє посвідчення ліквідатора Чорнобиля, отримує мотоцикл. І він будує гараж для мотоцикла, і в його планах подарувати цей мотоцикл для свого онука. Класно. Друзі, кажуть, потрібно більше світла. Немає в мене зараз більше світла, ми маємо сьома нуль дві. Я якраз закінчила читати книгу на дев'яносто дев'ятій сторіночці. дев'яносто дев'ята сторіночка.
Да. А, <laughs> саме найжахливіше, що я знімала іншу частину відео, поки не звернула увагу, що в мене повністю розрядився телефон, я знімаю на телефон, і це все вимкнулося. Oh my God, це було жахливо. Але я не можу не висловити свій запал, своє натхнення саме цією книгою, тому що, о Боже, друзі, всі ті, хто проводили дитинство в бабусі в селі, всі ті, хто... Боже, ну чому так мало світла? Може, так буде трішки краще. А, всі ті, хто проводили дитинство в бабусі в селі, всі ті, хто знають, а, такі, знаєте, сільські поговірки, сільські плітки, всі ті, хто знають про те, як, ем, як насправді а, там буває ем, сільський кафе-бар, де продають е, пиво, квас, алкоголь, шашлики, де збираються на дискотеку щоп'ятниці, щосуботи місцеві авторитети, де можуть влаштовуватися різні розборки. Це оповідь про, мені здається, на даний час про історію мотоцикла, який, типу, як, знаєте, в селі, в селі проклятий, який, м- м- можливо, використовували, знаєте, як кажуть, пороблений мотоцикл, він недобрий мотоцикл. Тому це історія саме про нього, це історія про такий звичайний сільський суржик, це історія про те, як бабусі відкладають гроші на смерть, але частину цих грошей можуть давати своїм улюбленим онукам. Це те, як хлопці намагаються, ну, взагалі, типу, знаєте, як е, часто хлопчаки хотіли, любили мотоцикли, мати ці мотоцикли, кататися на них, і ти тоді наче в якомусь як а, такому клубі привілейованих. У мене був досвід катання на мотоциклі. Це було неймовірно, я зараз просто читаю і згадую про це. Я така рада, що ця книга є і що вона мені так вчора я відкрила, подумала, а може її почати читати вночі, вночі, о п'ятій ранку. <laughs> Ось, що я просто щаслива. Тому вважайте, вони за дві години, е, поки я прокидалася, поки я пила каву, поки я годувала свою е, королевську кицю їжею. У мене це склалося десь в дві години і е, суто в дев'яносто дев'ять, вважайте, сто прочитаних сторінок. І Я шаленська рада, що я почала читати. Тут прям просто шаленська, я не можу не поділитися цими емоціями. Бо в мене ще більш шаленіші емоції були, коли я знімала перше відео, яке в кінці кінців видалилось, тому що розрядився телефон, і це все не збереглося. Просто не збереглося. Ну нічого, зараз уже на вулиці починає, не починає, вже на вулиці вже достатньо світло. А, тому я бажаю всім гарного, прекрасного дня. І продовжимо далі. Добрий раночок, друзі. М, можливо, хай відео почнеться просто мовчазним. Я, мабуть, зараз і кави навіть робити не буду. М. Підняла мене лише сила думки про Юпак, тому що мені дуже цікаво читати. Дуже цікаво читати. Мені так сподобалось. Ви знаєте, скільки всього встигла, як вчора стало вранці. Оу, oh, є. Пізніше, звісно, зроблю каву. Зараз, мабуть, не буду. Продовжуємо. Що сказати? Це моє улюблене місце вдома. <laughs> Як у собачка. <laughs> Вибачте, будь ласка. Друзі, <laughs> трапилась халепа. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, мені довелося купу всього перечистити, щоб зберігати відео. Anyway, я все-таки закінчила читати о сьомій годині. Зараз, правда, не сьома година, поки я почистила телефон, це просто жах, це техніка.
А, дивіться, я закінчила читати на сто дев'яносто сьомій сторінці. Вже якби не проблема саме з відео, у мене, мабуть, би вийшло більше прочитати. В цілому дуже класно. Я скажу, що мені дуже подобається вранці читати, і я розумію, що це достатньо багато часу м- просто йде саме на інше читання. Я лише, я цю книгу читаю лише вранці, лише от, а, задля відео, яке хочу зняти, що вставати о п'ятій ранку. І більш ніж впевнена, що тут зараз е, всього триста двадцять сторінок, е, тому, по суті, я повинна дочитати вже завтра, намагатися так сісти відразу о п'ятій, е, не прокидатися тут, не чухатись, нічого, а відразу так сісти і прочитати. Прям. І в мене вийде книга за шість годин. Тобто дуже прикольно. Читається вона легко, читається вона дуже класно. Мені дивно, що видавництво я вперше просто зустрічаю. Це видавництво, зараз я вам скажу. Видавництво «Білка». Тираж тут три тисячі сто примірників. Я вперше чую про даного автора, але він е, прекрасно може передати атмосферу, зрозуміти цю атмосферу, знову ж таки, зможуть люди, які хоча б трішечки часу проводили в селі, е, бачили ці всі моменти роботи, моменти гулянь, моменти спілкування з людьми, плітки і таке сільське ком'юніті тут дуже гарно передається. Ну і, звісно, вона написана такою мовою, яка от саме використовується в селі. У мене бабуся живе на Київщині, і там якраз ось ця мова є. А тут, правда, зовсім трішечки вкраплень такого, начебто хтось як ем, може розмовляти російською мовою. У мене такого на Київщині не було, принаймні в селі. А, лишень була українська мова. Її було дуже багато, достатньо багато. Вона була така проста, сільська. Частенько проскакував різний жаргончик, типу, ну, ти рівний Кент. Ні, спасибо, спасибо, що ти ровний. <laughs> Мене ця фраза порвала сьогодні вранці. <laughs> Я допила свою кавусю і йду далі займатися своїми вже робочими справами. До наступного ранку. П'ята нуль п'ять. Раночок, любі мої. Маю шаленське нестримне бажання, яке написане на моєму обличчі, дочитати Юпак. Бо просто дуже цікаво. Так що сьогодні мало відволікаюсь і дуже багато читаю, тому що маю прочитати трішечки-трішечки більше. Понеслась.
У мене тут намалювалася кава. шість тридцять чотири. І я таки її дочитаю. Це шаленсько цікаво, я не знаю просто, яким темпом я йду. Але зараз я на двісті вісімдесят першій сторінці. Дуже цікавий метод подачі саме тим, що, що автор прикріплює увагу до саме мотоцикла, і це є об'єктом самого твору. І тут, знаєте, таке... Звичайне таке українське село там, зі своїми традиціями, зі своїм діалектом, порядками, звичаями, там, зі своїми гріхами. Ось. І це тоді ще, коли саме епохи інтернету не було, самого зв'язку особливо не було, були лишень переговірки, хто з ким колись десь зустрінеться і чекали там. А, цікаво, тому я, я маю дочитати, маю встигнути, тому полетіла. Сьома нуль три. Друзі, сьома нуль три, три хвилини для того, щоб дочитати книгу. Оу, є! Я це зробила. А, шаленсько сподобалось. Дуже шаленсько. А, ви знаєте, е, людям, які б хотіли прочитати книгу якусь розважливу, якусь легку, якусь ем, е, таку без особливого якогось такого задуму, без особливих сенсів,
А, можна. Я думаю, теж насолодитись цим всім. А люди, які, наприклад, в своє дитинство або якийсь певний проміжок свого життя провели в селі, отримують більше задоволення від цього, тому що дуже багато відгукується, дуже багато всього того, чого, власне, ти переживав, описується в книзі. Саме звичайне українське село, саме звичайний український суржик, самі звичайні пиятики, самі звичайні поїздки на велосипеді за морозивом в магазин, самі звичайні поїздки в райцентр, коли треба щось зробити. А бабульки, які, які лічать, <laughs> я говорю так, як пише книжка, які відкатують яйцем, люди, які загострені на плітках, люди, які багато працюють, люди ті, які не хочуть працювати, п'ють. Весь колорит села описаний тут, з його думками, з його життям, з його буденністю, з його горями, бідами, з його плинністю життя. Все дуже гарно описано, включаючи саме і е, війну. Лишень трішки затронуто це питання, адже книга, настільки я розумію, видана у дві тисячі двадцятому році. Я вчора пошукала інформацію за автора даної книги, Сергій Сергійович Сайгон. Це російськомовний український письменник з Дніпропетровщини родом. Ця книга, вона видана і російською, і українською мовою. Я тут її читаю це українською мовою, українською аля як суржиком ще. Мені дуже сподобалось. Це така моя суб'єктивна думка, тому що певний, певні події, які відбувалися, описувалися в селі, у мене теж були в житті. І на мене це трішки так накликало ностальгію і такі згадки, що це все дійсно відбувається, і це все дуже типово, прям дуже типово. Тому дуже сподобалось. Що хочу сказати, ви знаєте, сьогодні третій день мого такого челенджу встати о п'ятій ранку і читати. І вважайте, що книга розміром в триста, триста вісімнадцять сторіночок прочитана за три дні, тобто за шість годин. За шість годин і три хвилини. Ну, дві хвилини, поки я вмикала камеру. А мої враження шаленські. Я скільки всього встигаю, коли я прокидаюся о п'ятій ранку, я така заряджена, я прочитала книгу, я потім пішла пробігла або займалась чимось іншими своїми справами. Це прекрасний досвід, прям дуже прекрасний досвід. Тому а, життя о п'ять, читання книги о п'ятій ранку існує. Тому, якщо хочеться читати, спосіб завжди знайдеться, можна прокинутися о п'ятій ранку і при цьому не бути якимось похнюпленим цілий день.
Це існує і це можливо. І люди, які, можливо, кажуть, що ой, немає часу читати книгу, мабуть, просто немає тієї книги, яку б хотілося встати і прочитати о п'ятій ранку. Насправді мені пощастило, тому що вона капець мене захопила, вона мене по-хорошому затригерила. Я бажаю вам гарного дня, закінчую свою балаканину. Далі буду займатися своїми справами. А вам гарного, теплого, е- прекрасного дня. Цілую, обіймаю.